Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво завідомо позитивний результат. Ведемо трансляцію з пасіки вже в останніх числах листопада. Випав, можна сказати, перший сніг, який, ну, буде вже, напевно, триматися впродовж цілої зими. І ми все ж таки прийшли на пасіку для того, щоб виконати дуже важливі роботи саме в цей час, уже пізньоосінній, так, скажімо так. Що саме ми повинні зараз виконати і чому це важливо? Чому позитивний результат, е, значить, на професійній пасіці забезпечується саме якраз виконанням окремих робіт у потрібний час і в потрібному, зрозуміло, місці? Мова йде зараз про те, що ми знаходимося на одному із найбільш давнішніх наших точків, де є дуже багато дерев довкола по периметру саме цього пасіки. Площа її невелика, чотирнадцять сотин всього-навсього. І вже більше років двадцять тому назад я фактично почав своїми руками садити ці акації, ці липи, смерічки, вербу. І ці дерева за такий довгий час гарно виросли. Але пройшли роки, дерева піднялися, і ту функцію, яку вони почали виконувати, фактично вже створювати занадто велику тінь довкола пасіки і створювати уже, ну, негативні, можна сказати, умови для утримання бджіл, вони змусили нас зараз уже приймати міри. Так? І чому це ми бачимо, чому це ми розуміємо? Е, самі вулики, саме, скажімо, стан дошки, самих рамок і всього, що знаходиться у вулику, в окремих місцях пасіки, які приближені безпосередньо до посадки, так, до дерев, вони свідчать про те, що у вулику накопичується волога, там не є достатньо сухо, і бджоли потрапляють у такі, ну, не дуже сприятливі умови для життя. І причиною цьому є, зрозуміло, саме посадка, саме тінь, саме відсутність сонця достатньої кількості, ультрафіолета і накопичення лишньої вологи. Тому зараз ми будемо Переставляти вулики з одного місця пасіки на інше місце пасіки, яке більш сонячне, де менше сирості, вологості і, відповідно, будуть кращі умови для життя. В одному із відео в минулих періодах я розповідав вам, як ми мали позитивний досвід перестановки вуликів з одного місця на інше місце, але недалеко. До двохсот п'ятдесяти метрів тоді йшла мова перестановки. Зараз іде мова взагалі про метрів там двадцять п'ять тридцять. Але різниця невелика. Чи двісті, чи двадцять. Бджоли все одно пам'ятають своє старе місце і можуть повертатися на це старе місце. Тому зараз ми <clears throat> з одного боку підготуємо місце, де буде розташовані ці вулики-лежаки. Йдемо про п'ять вуликів-лежаків, наб'ємо колика, вирівняємо ці всі позиційні теми, щоб гарно вулик розташувати. З іншого боку, ми зараз, маючи вже досвід перестановки, закриємо льотки у цих вуликів на всю зиму. Вулик-лежак дає можливість закрити цей вулик повністю, оскільки повітря в ньому багато, об'єм достатньо великий повітря внутрі, і бджоли комфортно будуть себе почувати навіть без того, щоб був відкритий льоток. Весною, звичайно, треба буде ну, правильно і швидко відкрити ці льотки знову, коли прийде перше потепління і потенційно будуть вильоти. Але зараз ці п'ять вуликів з карманами, там у двох є навіть кармани, будуть зимувати в закритому стані. Пройдемо до вуликів, я вам продемонструю, чому вони дійсно потребують переміщення і як це важливо зараз. От якщо подивитися на вулик, який знаходиться, наприклад, трошки далі від посадки. Зовнішня стінка, вона вся має однорідний колір, без признаків плісені. Вулик в даному випадку не був покритий фарбою, це спеціальний состав, який, ну, містить і олію, масло, верніше, машинне, і е, скіпідар, і е, лак паркетний, і таке інше. Значить, вони однотонні, однорідні. Приходимо, наприклад, до вулика, який знаходиться поблизу посадки. І ми можемо звернути увагу на те, що от на ньому є чимало плісені ззовні навіть. Ви бачите? Дивіться, північний напрямок, скажімо, навіть не північний, це південна сторона, але насправді вона поцвіла, ця дошка вся. Містить признаки плісені зеленої. Відкриваємо вулик. Зараз треба бути обережному, бо кришка дуже важка.
І от, будь ласка, в якому стані вулик? От дивіться, бачите, є плісінь, різні такі нальоти, які свідчать про те, що в цьому вулику є лишня волога. При тому від протилежної сторони, від посадки, вулик трошки в кращому стані, приблизно до безпосередньо е, цих вже ялиночок і так далі, вже в більш такому вологому стані. Ці вулики ми вже на зиму склали, ці бджолки. І вони вже сидять на рамочках комфортно, десь там вони заховалися, бачите? Ми їх турбувати вже не будемо. Ну, класична сім'я, класичні дренажна вентиляція, так як є, дві сім'ї зимують в одному вулику. Ми зараз просто будемо закривати льотки і переносити. З іншого боку, з іншого боку, дуже важливо вирізати і почистити окремі дерева, які є на території. У самому, у самій посадці, яка обмежує довкола периметр самого точка, і на точку безпосередньо. Ми плануємо вирізати яблуню одну, зверху так само другу яблуню. Тут заберемо цю дику якусь дичку, яка так само є. Тобто всі лишні дерева з точка будуть забрані. Це теж, до речі, дуже важлива тема, оскільки часом можна побачити, як пасічники ведуть трансляцію з пасіки, на якій дуже багато дерев. І вулики знаходяться в тіні, у затінку такому. Десь воно, можливо, і добре, але на той період, коли дуже спека, і коли дійсно у якихось південних районах України, можливо, там і потреба є у затіненні. В умовах Закарпаття, особливо високогір'я Карпат, затінення і наявність дерев на пасіці – це є негативне явище. Це треба теж дуже добре пам'ятати. Оскільки там, де є тінь, де є лишня сирість, там завжди потенційно можуть появлятися певні проблеми у сім'ях. Мова йде перш за все про інфекційні захворювання, так? Оскільки статистика, ну, саме про це свідчить. Зокрема, на нашому господарстві, в інших господарствах, з якими я спілкуюся, практики-пасічники вже знають цю тему, і ми так само зараз будемо підчищати все, що може заважати бджолам по території, звільняти її від будь-якої такої лишньої рослинності, давати більше сонечка, більше повітря, скажімо, для вуликів, для того, щоб вони в більш комфортних, правильних умовах перебували на цьому точку. Шановні друзі, три дні практично нам потрібно було для того, щоб ну, повністю привести в порядок всю територію, особливо насадження, які знаходяться по периметру пасіки. Ми Непогано попрацювали і виконали ті завдання, які ми перед собою ставили. Перш за все, звичайно, це забрати лишні дерева з території самої пасіки і переставити ті п'ять вуликів, які ми планували перемістити на пасіці з одного кутка в інший. Вибрали для цього верхню якраз частину точка, яка на сонечку знаходиться. Порізали дерева довкола так само, великі, яблуні, всі гілки, які забрали, і таким чином підготували, ну, гарну таку площадочку для розташування наших вуликів. Вулики, які були переміщені, знаходяться з закритими льотками. От вони. І в такому стані, і кармани так само закриті, бачите, тут є і карман, і основні бджолині сім'ї. Всі льотки закриті. На відміну від інших сімей пасіки, де установлені загороджувачі від мишей. В такому стані наша пасіка буде зимувати дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Дуже важливий направді цей момент, якщо говоримо про все ж таки розташування пасіки і присутність або відсутність на точку рослинності. Не можу сказати, що вона зовсім не потрібна, однозначно. Вона потрібна з огляду, перш за все, захисту периметра, як на мене. Що стосується безпосередньо на пасіці, на точку, то рослини великі, вони більше шкоди роблять, ніж користі. І станом на зараз ви бачите, як ми підчистили всю територію. У нас тут зараз фактично нічого лишнього немає на території, воно не потрібне бджолам. Більше сонечка, більше ультрафіолета, сухіша, більш така здорова ситуація знаходиться по всій пасіці. Ми переставили, так мовити, ці вулики, зробили переміщення. Бджоли дуже гарно, дуже комфортно перенесли це перестановку. Покажу просто коротенько, як вони себе почувають, наші сім'ї. Метод дренажної вентиляції, який ми використовуємо, і він дає можливість дуже, дуже комфортно, гарно зимувати бджілки. Так? Невеликі сім'ї у нас насправді зараз тут ідуть у зиму. Це, до речі, два відводки. Вони через спільну діафрагму зимують. Тут інша сімейка.
На дворі плюс сім десь градусів, може і більше. Бджоли, клуб розпався. Не є плотного такого клуба, як треба. Але дренажна вентиляція і хороше якісне потолочне утеплення бджолиних сімей важливо з багатьох причин. З одного боку, більш комфортні умови для перебування бджіл при цьому створюються в самому перерізі гнізда, і бджоли легше все ж таки важкі морози переносять. З іншого боку, у випадку відлиг і різких перепадів температур, які частіше і частіше бувають у нас у кліматі, то якраз утеплені якісно вулики і бджолині гнізда менше підвержені цим перепадам. Створюється ефект термоса, який не дає можливість і різко підніматися температурі у гнізді від прямих сонячних променів в зимовий, зокрема, період або в ранньовесняний період, коли ще бджолам би не треба вилітати, але при умові, що у вас немає утеплення і, відповідно, може прогріватися через стінку вулика, через кришку верхня частина гнізда, бджоли це тепло можуть добре відчувати, просинатися скоріше, ніж би потрібно, і вилітати з вулика, що є дуже негативно для того, щоб вони ну, правильно, якісно зимували до останніх, ну, можливих, як кажуть, днів зими. Тому утеплення для бджіл – це користь, а не біда. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження, думки з цього приводу. Допомагаємо Збройним силам. Віримо в нашу спільну перемогу. Попри все, вона до нас прийде, і ми дочекаємося світлих, гарних часів. Всіх благ, щасти!